Я радо вітаю вас у нашому музеї на відкритті виставки студентських робіт «Мотиви рідної землі» Вижницького фахового коледжу. Також великою честю для снятинчан є знайомство з заступником директора коледжу Вірою Юріївною Педжелюк. дві тисячі двадцять п'ятий рік є ювілейний рік для навчального закладу, студентів та викладачів. І нам дуже приємно, що наш музей вже багато років веде активну співпрацю завдяки Ярославі Василівні Богдан. Мистецтво є Божим даром, яким наділена кожна людина. Кожен з нас митець. Наше завдання відшукати в собі ту Божу іскорку, розпалити з неї велике вогнище та зігріти людей любов'ю, добром, наділивши при цьому позитивною енергією. Місяць травень відданий під опіку Божої Матері. Нехай вона покриває своїм чесним омофором наші Збройні Сили України, родини загиблих, родини зниклих безвісти та вимолює Всевишнього перемогу та мирне небо для українців. Місяць травень багатий на християнські та державні свята, а саме День Матері, День Героїв, Всесвітній день вишиванки, Міжнародний день сім'ї та Міжнародний день музеїв. А там в весняному пейзажі шалена гама почуттів і ностальгія щирих вражень, і відчуття прийдешніх змін. На відкриття виставки студентських робіт та знайомство з дирекцією навчального закладу завітали поважні гості. Слово над-, до слова запрошуємо заступника голови Снятинської міської ради Ан-, Василя Миколайовича Анатійчука.
Христос Воскрес! Доброго дня всім! Раді вітати наших сусідів через пару сіл і Черемош, і ви вже так якби тут рукою подати. Раді, я поки мав можливість зайти сюди, я ознайомився, коротенька є історія про ваш заклад. Е, прочитав, бачу, що ви є потужним закладом, що у вас навчається, я не знаю, яка була кількість у вас там, наприклад, десять-п'ятнадцять років тому студентів, але і немала кількість зараз навчається. Тож, знаєте, як говорять, що якщо собі обрати роботу до душі, то не будеш працювати ні одного дня у своєму житті. То я впевнений, Ну, і думаю, що всі зі мною погодяться, що хто вибирає такий напрямок навчання і подальшої роботи, це не можна вибрати, що тебе можуть батьки заставити піти бухгалтером чи економістом. Так, тут якщо тобі не лежить душа і не працюють руки, і твій, твоя творчість у твоєму розумі, ти це не будеш робити. То я впевнений, що тут тільки вчаться ті студенти, хлопці, дівчата, які дійсно хочуть це робити і які будуть пов'язувати це своїм майбутнім життям. Дуже гірко, що ми живемо у такий час, але ми мусимо не забувати свою історію, і ми також мали коротеньку розмову перед цим, перед відкриттям цього заходу, що у нас починає утворюватися якась така велика прірва у нашій, взагалі, у всіх напрямках нашої культурної спадщини України. І щоб і вона не збільшувалася, щоб вона, щоб ми мали що нащадкам лишити після себе. І у даному випадку напрямку вашого коледжу це і ткацтво, і різьбярство по дереву, і читав, що є художня металообробка, якщо я правильно назвав, так? То це є дуже потужний плюс для нас, що ми це підтримуємо і якомога більше, я бажаю керівництву, щоб якомога більше до вас приходило навчатися учнів, щоб у вас було багато, багато їх ставало. І якщо ви такими темпами будете показувати свою майстерність, свої виставки, то я думаю, ви цим будете зацікавлювати якомога більше для себе дітей. Вам бажаю успіхів у вашій роботі, нелегкій роботі, бо це, напевно, вона і повільна, і щоб досягнути результату, це не, не можеш ні за годину, ні за день, ні за місяць. Це, напевно, треба тільки мати терпіння. З цього треба почати. І бажання. Бажання і терпіння. Тож я вам бажаю, щоб у вас лишалися тільки хороші якості, ну а вашим учням, студентам, майбутнім студентам, які ще будуть навчатися, легкого навчання, вам легкого викладання.
Дякую. Дякую. Музика – це виразна мова. Мова, що може без жодного слова людям про радість і сум розказати, вміє картину без фарб малювати. Музичне вітання «Ой, прийшла весна» нам подарує учениця Снятинської музичної школи Софія Верига, викладач Ганна Слизька.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла Весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла, ой.
Браво, браво!
Успіх – це не пункт призначення, а дорога, якою треба йти. Бути успішни-, успішним означає, що ви наполегливо працюєте над своєю мрією і крокуєте впевнено кожен день своїм кроком. Ви можете втілити свою іс-, мрію в життя лише тоді, коли наполегливо працюєте над нею. Це життя вашої мрії. До слова запрошується заступник директора Вижницького фахового коледжу мистецтва дизайну Віра Юріївна Піджилюк.
Христос Воскрес! Вітаю всіх! Щиро дякую, що відгукнулася така велика кількість людей, щоб відвідати виставку, щоб ми могли презентувати те, що ми робимо. І ці слова, які були сказані попередньо, це дійсно є важка робота і студентів, і викладачів. Не дивлячись на те, що наша історія сто двадцять років, наш заклад на даний момент є сучасним, прогресивним. Ми не маємо можливості зараз представити все те, що ми робимо, тут тільки малесенька є частинка. Якщо починали ми нашу історію із художньої обробки дерева, це суто була ручна робота, то зараз вже закуплені є станки, обладнання, де на студенти так само на комп'ютерних програмах розробляють зразки і виконують, поєднують і ручну роботу, і механізовану роботу. Те саме стосується ювелірної обробки, те саме стосується художньої вишивки. За останні роки у нас відкрилися нові спеціальності, такі як живопис та графіка. Зараз тут не представлені, але я думаю, можливо, це буде наступна наша така співпраця, коли ми представимо суто живопис та графіку у вашому музеї.
Відкритий у нас відділи новий – це графічний дизайн. Дизайн середовища так само користується великою популярністю. Тому е, заклад є, не дивлячись на те, що має таку древню історію, він все ж таки розвивається, осучаснюється, розвиваються нові спеціальності і нові професії. І дійсно, як ви попередньо казали, що треба бути таким клопітким у роботі, посидчивим, але завжди той результат, який виходить в кінці, він дає наснагу для того, щоб далі щось робити, творити нове. Студенти у нас навчаються і після дев'ятого класу, і після одинадцятого класу. Я думаю, десь таку презентацію щодо того, чого ми навчаємо, як навчають, поділяться наші студенти під час презентації для учнів, які прийшли. Зараз не буду затримувати всіх час. Ще хотілося би поділитися враженням від вашого музею. Дуже така тепла, затишна атмосфера. Ми вам дякуємо за цю чудову можливість бути тут разом з вами. І дякую нашим захисникам. І хотіла, щоб ми, коли ми їхали сюди, дізналися новину. Наш випускник, студент, загинув на війні сьогодні. Тому ж хвилиною мовчання, якщо можна вшанувати пам'ять тих героїв, які загинули за нашу незалежність. Дякую. Зараз вже там буде, не знаю, що у вас по сценарію, але якщо ми будемо раді поспілкуватися десь такі тісніші, можливо, є якісь питання по роботах, кого цікавить, то будемо раді спілкуванню в такому вже більш особистісному. Ще раз всім дякую, всім добра, тепла, найшвидшого завершення цієї кровопролитної війни і всіх благ. Дякую.
Я сподіваюся на подальшу співпрацю. Хто плекає у серці любов до мистецтва і душу вкладає в красиве буття, хто творчою працею, натхненням, старанням весь світ прикрашає і наше життя. До вітального слова запрошується начальник відділу культури та туризму Снятинської міської ради Ольга Михайлівна Слободян.
Христос Воскрес! Доброго дня! Раді вітати сьогодні гостей із Вижниці у нашому цьому закладі. Минулого року ми відкривали теж вашу виставку, вона була зовсім по-іншому оформлена, представлені зовсім інші різноманітні роботи, такі ж чарівні, як і цього разу, і не можна сказати, що та виставка була кращою чи ця кращою, тому що кожна робота, вона є індивідуальною, кожна робота особлива по-своєму, і кожна робота несе в собі якийсь закодований сенс. То хочу вам подякувати за те, що ви е, плекаєте цю любов у, у дітях до мистецтва, до наших традицій, до наших звичаїв, що ви бережете, цінуєте і популяризуєте українську культуру, тому що різьба по дереву, те ж саме ткацтво. Якщо на початку двадцятого століття верстати ткацькі були практично в кожній хаті в селі, то зараз, якщо є один верстат на десять сіл, то це ще дуже добре. А от такі наші е, традиційні ремесла, вони не повинні зникати, ми повинні їх берегти, ми повинні вміти творити цю красу і передавати нашим нащадкам, наш-, наступним поколінням. То хочу побажати сьогодні гостям нашим, щоб ваш заклад поповнювався здібними, талановитими студентами, щоб ви з них виготов-, скажімо так, формували таких вже чудових майстрів, знаних на всю Україну, і не тільки на Україну, а на весь світ. Е, сьогоднішнім нашим гостям маленьким, е, відвідувачам цього музею, бажаю, щоб ви сьогодні пізнали всю ту красу, яка є, е, зображена на цих роботах, які тут представлені. Можливо, хтось із вас щось для себе почерпне і скаже: от мені дуже сподобалася та робота, я хотів би навчитися її створити. Я думаю, що хтось для себе щось пізнає цікаве, нове, і в майбутньому зможе пов'язати свою долю із творчістю, із мистецтвом, і вступити у фаховий коледж, чи це буде Вижниця, де чу-, працюють чудові майстри, чи це буде якийсь інший заклад, е, теж по культурі, по мистецтву. Це буде ваш вибір, але головне, щоб цей був вибір справді від душі, щоб він ніс у собі якийсь закладений сенс на майбутні роки. Дякуємо вам за вашу працю, за вашу роботу і чекаємо щороку ваших нових, е, виставок, нових відкриттів. Дякуємо вам.
Чарівна і світла українська пісня. Де українець, там і пісня є. Протяжна і сумна, аж серце тисне, і пісні ті усе моє життя. І знову музичне вітання у в'язанку українських пісень нам подарує учениця Снятинської місь... музичної школи Марта Дячук, викладач Ганна Слизька.
Була собі Маруся, полюбила Петруся. Ой, лихо не Петрусь, біле личко, чорний вус. Ой, лихо не Петрусь, біле личко, чорний вус. Даба-даба. Лугом іду, коня веду, розвивайся, луже. Сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже. Сватай мене, козаченьку, люблю тебе дуже. Ой, по горі льон, льон, по долині мак, мак, гірки наші маковиці, орати би так, так. Гіркі наші маковиці, орати би так. Даба, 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 ой. Даба, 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 ой, да. Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою. Стояв старий з молодою, як із ягодою. Ой, легойка, коломийка, легойка, легойка, а від тої коломийки болить голівойка. А як тую коломийку зачую, зачую, через тую коломийку дома не ночую. Ой, я.
Хай веселкою таланти розквітають, на картинах нові барви оживуть, щоб земля пишалась і прославилась ваша студентська сім'я. До слова запрошуються студенти Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну.
Добрий день. Ми студентки коледжу, я Ксюша.
Орина.
Я вже ось, та ми одногрупниці, <laughs> навчаюсь вже третій рік в коледжі на відділі дизайн середовища. Ось вівторок буквально захистили курсову на успішну.
Угу.
Можливо, ця виставка дасть вам якесь натхнення і чекаємо вас у нас в коледжі.
Так, більш детально ми вам все розкажемо про е, коледж вже от зараз. <laughs> А так, е, що можна сказати?
Якщо якісь питання по роботам, відпо-, відповімо як, ну,
Можна. Е, я навчаюсь на графічному дизайні, Ксюша навчається на дизайні середовища. Якщо у вас будуть якісь питання або ви захочете вступити і захочете там дізнатися всі тонкощі, то ми завжди зможемо вам відповісти.
ну да, як з студентської сторони, то якщо по роботам якісь питання, можемо відповісти на все.
Так. Там. Так. <laughs>
Дякую.
Ми, українці, всі талановиті, до чогось кожного душа летить. Серця в нас добрі, світлі і відкриті. Творити кожен щось своє спішить. Хтось пише вірші, ну а хтось картини. В науці іншій відкриття зробив, а хто спішить душею до дитини, щоб Україну і рідний край любив. До вітального слова запрошую голову організації Всеукраїнського товариства «Просвіта», члена спілки письменників України, директора Музею культури та книги Покуття Івана Юрійовича Оробця.
У мене зразу, дівчата казали, що питання є. У мене зразу питання, дівчатка, до вас. Чи впливає навколишня природа, яка оточує Вижницю, яка оточує ваш навчальний заклад, на вашу творчість?
Звичайно. Так, і гори, і рідні, так.
Про все і радощі, і жалі, шумлять дерева, вітер, ріки, мотиви рідної землі, вам не затихнути повіки. Знаєте, кожен із нас, чому я почав з цього питання, тому що кожен із нас дивиться на цей світ через призму своїх окулярів, а я через призму своїх. І в одних і тих самих явищах, в одних і тих самих картинах, навіть в одних і тих самих людях ми можемо кожен бачити різне. І ознайомлюючись сьогодні з виставкою, і не сьогодні, бо я мав можливість познайомитися раніше з вашими роботами, я побачив через призму своїх окулярів ту навколишню природу вашої Вижниці. Не тільки Вижниці, а тих навколишніх місць прекрасної зеленої Буковини, і десь і в цих ваших гобеленах, і в різьблених виробах, і у всьому я відчуваю ото той колорит вижницький, ту специфіку вижницьку. Тому я е, хотів переконатися, так воно чи не так, і під впливом цього були написані оцих декілька рядочків. Почути, щоб чарівний гомін краю прискорює сповільнену ходу, у Вижницю щоразу поспішаю, мов на розмову з Господом іду. Тут шум смерек струнких мене огорне, позвуть хребти близькі і вдалині, Назарєвий голос неповторний, я вчую, чи вчувається мені. Доноситься він леготом із рівні, з'єднались в нім і радість, і печаль. Такий неперевершений, чарівний, здіймається плаями в синю даль. За ним і я думками в гори лину, блукаю по грунях і по верхах, де всевидюще око соколине, на роздуми і творчість надиха, де символ Буковини зелен буки заплутались чубами поміж хмар, а внизу бринять цимбалів звуки, то невгамовний піниться смугар. Немов погостював у зелених лужках, напився студениці з джерела, то Вижниці сестричка чи подружка туди мене виженка повела.
На Німчичі спинюсь, мов на воротах, тут так відчутно плин подій і літ. Сокільський за Черемошем навпроти, на відстані махнув «Привіт, привіт». Навіть не прикладаючи зусилля, впізнаю голос мавок в зелень плесі, а ген химерні пагорби, мов хвилі, а поміж них блукає голос Лесі. І хай невпинно мелють часу жорна, все, що було і є, то неспроста, а вся краса природна й рукотворна таки розпочинається з Христа. Посеред гір, лісів, полів вам не затихнути повіки, мотиви рідної землі, ви для душі цілющі ліки. Ну, допоки я туди думками лину, долав у мріях відстані і час, вона вже тут, зелена Буковина. Вона взяла і сама прийшла до нас. Дякую вам, буковинці. Дякую за прекрасну виставку. Обов'язково ми вже домовилися з директоркою музею відвідати і побачити більше ваших робіт. А всі, хто не був у Вижниці, вона чарівна, вона прекрасна. Запрошую. Дякую.
Ви так ніби рідний житель Вижниці.
Я дуже люблю Вижницю і околиці.
Бо тому що всі, усі ключові пункти ви там перечислили.
Часто там буваю.
І дуже так... Так, так, я зараз зустрілася.
Мистецтво є безмірною потужністю у нашому житті. Вона дає кожному все те, що ми потребуємо для переживання матеріального та духовних почуттів. Це дає нам можливість виразити себе і зрозуміти світ навколо себе. Життя без мистецтва було б неблагодійним до наших душ. Мистецтво допомагає людині почуватися вільною і навіть надихає на радісні моменти. Я запрошую присутніх оглянути виставку та відчути красу мистецтв, яка стане ліками для нашого ментального здоров'я.